Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Росія змінить свою ядерну доктрину на основі аналізу останніх конфліктів і дії Заходу у зв'язку зі спеціальною військовою операцією, заявив заступник глави ем зе ес ер еф Сергій Рябков. Телеграм-канали пишуть, що Кремль готує ядерний удар по Харкову. Віддано наказ колективним Путіним. Ініціатива Патрушева і Ко. Ядерний удар поблизу України на одному із полігонів до Харкова шістдесят сім кілометрів. Заряд малої дії та контрольований вибух, наказ віддано, кнопка натиснута, процес пішов. США про це чомусь мовчить, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Втім, це може бути і не прямий ядерний удар, а просто брудна ядерна бомба чи катастрофа. Унаслідок удару країни-агресорки Росії по Харкову сьогодні знеструмлена ядерна підкритична установка «Джерело нейтронів». Про це повідомляє Державна інспекція ядерного регулювання ДІЯРУ. Зазначається, що ядерна підкритична установка «Джерело нейтронів» заснована на підкритичній збірці, що керується лінійним прискорювачем електронів, втратила зовнішнє електропостачання о тринадцятій тридцять ранку під час обстрілу міста Харків військами ер еф. У повідомленні ДІЯРУ йдеться, що система аварійного енергозабезпечення спрацювала в штатному режимі, в роботу включені аварійні дизель-генератори. Зазначається, що радіаційна ситуація на майданчику знаходиться в межах норми. Джерело нейтронів призначене для проведення наукових та прикладних досліджень в галузі ядерної фізики, радіаційного матеріалознавства, біології, хімії, а також для виробництва медичних радіоізотопів. В той же час дрони атакували цієї ночі підприємство енергетики в місті Кашира Московської області. Ще один безпілотник впав на московський нафтопереробний завод у Капотні. Окрім ен пе зе, уражені дві теплові станції, газорозподільні мережі, теплові та трансформаторні підстанції в московському регіоні. Водночас у Москві напередодні готувалися до атаки на місцевий ен пе зе. Російські пабліки повідомляли, що до підприємства стягнули всі можливі сили та засоби ем ен ес. Останні кілька місяців дрони атакують стратегічно важливі об'єкти у тилу Росії. Цілями є бази військово-повітряних сил, нафтобази, склади боєприпасів, командні центри. Після численних атак на російські нафтопереробні підприємства виробництво дизельного палива у серпні скоротилося на сім з половиною відсотка порівняно з червнем і становить сім мільйонів тонн, повідомляє Reuters з посиланням на джерела в галузі. Через численні атаки на ен пе зе у Росії пожежники скаржаться на брак елементарних засобів, наприклад, пожежних рукавів. У мережі з'явилося відео можливої причини нестачі: до московського ен пе зе стягують десятки їх за сотні метрів завдовжки. Співробітників московського ем ен ес до дев'ятого вересня переводять на посилений режим роботи. Серед заходів, виставлених варти, ведення резервних змін та техніка, яка має бути у бойовому розрахунку та готова до роботи. На відео ще один захід: понад десяток пожежних рукавів неподалік московського ен пе зе. Раніше стало відомо, що шкільні лінійки цього року в Москві відбудуться у приміщеннях, а не на вулиці, повідомив телеграм-канал Че Те Де.
Тим часом екстрені служби в регіонах скаржаться на відсутність пожежної піни, через що нафтобази, що розташовані там, палають цілодобово. У середу двадцять восьмого серпня вдруге дронами була атакована нафтова база «Атлас» у Ростовській області. Наступного дня Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив, що її атакували Сили оборони та Головне управління розвідки. Завдання виконані підрозділами Сил спеціальних операцій Збройних сил та Головного управління розвідки Міноборони України у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони. Детальна інформація про наслідки ураження уточнюється. Сили оборони України продовжують вживати усіх заходів для підриву військово-економічного потенціалу російських окупантів та припинення російської збройної агресії проти України, повідомили в Генштабі Зе Ес У. Тієї ж ночі Україна завдала удару по нафтобазі «Зеніта» у Кіровській області, розташованій за дві тисячі кілометрів від кордону. «Зеніта» забезпечує пальним російські війська, що воюють в Україні. Також у ніч на двадцять восьме серпня Б П Л А атакували склад боєприпасів у Воронезькій області, через що владі довелося евакуювати два села. Чим менше робочих нафтобаз є ближче до кордону, тим складніше забезпечення російських окупаційних військ пально-мастильними матеріалами. Логістика відіграє важливу роль у доставці П М М передовим підрозділам, і більшість нафтобаз, що розташовані в зоні ризику, це саме ті, які зберігають і відправляють продукцію російським військам, зазначив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко. З початку року дрони атакували російські Ен Пе Зе не менше ніж шістдесят чотири рази, повідомило бі бі сі. На деяких Ен Пе Зе припинили працювати установки первинної переробки нафти. У першому кварталі свої потужності зупинили щонайменше сім російських заводів. Після успішних атак по російських Ен Пе Зе Кремль засекретив дані щодо виробництва дизпалива. Тепер статистика ринку бензину недоступна. Росія заявила про продовження заборони експорту бензину до кінця серпня, потім до кінця осені, тепер до наступного року. Можна очікувати на збільшення дефіциту, оскільки для того, щоб подолати дефіцит, Росія скасувала експорт, то немає коштів для того, щоб компенсувати ці втрати. Відповідно, виробники будуть змушені підвищити внутрішні ціни для того, щоб отримати додаткові кошти, зокрема і на ремонт. Коли експорт був, то від початку експорту надходить валюта, а за рахунок цих зовнішніх надходжень можна отримувати внутрішні ціни, але оскільки такого додаткового джерела грошей нафтокомпанії немає, то зростання цін просто неминуче, прокоментував комунікаційний менеджер Reason Wasteland Максим Гардус. Безпілотники атакують російські нафтобази, склади з військової техніки та аеродроми. Таким чином Україна захищається від російських атак. Під час масованого обстрілу вранці двадцять шостого серпня дрони завдали удару по російській авіабазі «Енгельс» під Саратовом. Саме звідти бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять було піднято для обстрілів української території. А сьогодні завдяки власному виробництву в Україні вже є безпілотники, які здатні долати три тисячі кілометрів та вражати цілі глибоко на території Росії. Ці безпілотники можуть долетіти до Сибіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.